Оп, а казали, під відром не виживе. Ну це парашу я, звісно, за сто з чим-то гривень купив. Гранат, він буде приживатися три года і ще десять год рости. Краще брати вже деревину, якій три-чотири роки. І тут теж. О, цьому кінець видно. Знаєте ж, о, точно кінець, він згнив знизу. Ні, не згнив, його хтось з'їв, вовчок, видно, падло. Точно зрізаний знизу, я в шокі. Ну це капець, ще вовчків я не травив. Думаю, що це він засох, був же ж зелений. Грьобані вовчки. Постоянно тут бачу, копошаться. Ну, ці гранати брали по двісті гривень, ви помните, весною в Білозерці. Оцей уже цвів. Навряд чи на наступний рік буде плоди, він должен вимахати ого-го. І цей уже цвів. Ми цього не застали, ми були в Кривому Розі, але мама застала обидва. Також і гранат номер три в цьому році не цвів, а в наступному по любасу. Любе сонце і трошки води. І тут їм, як бачите, посеред поля ідеальні умови. Інжир згорів на сонці, але відбиває оп, новим цим самим. Безсмертний, тут буде листячко, як Дедпул і Росомаха. Нормальне, коротше, кіно. Чисто отдихнув, подивився і забув. Це те, що нове вийшло. А отут щось формується під листячком. І знаєте, що це може бути? Це можуть бути плоди. Я в шоці. Дуже на те схоже. Це інжир ми брали за двісті гривень в Білозерці вместе з гранатами. І він був десь отакий ось де. Ну, от видно переход, де нове виросло. Трогать не буду, бо хімічні ожоги починаються, волдирі. Як наче борщовик потрогав. Ех, імунітет в мене не к чорту к такої фігні. Тут сильно тоненькі стовбури, інжир не образується ні на старому, ні на нових гілочках. Зараз камера погано це передає. А оцей інжир чотирьох, дві чотирьохгодки у нас. Отой здоровенний стовбур, на зиму його треба замотати. І цей, ну цей прийшло, сильно помер, прийшлось укоротити, як бачите. Тим більше він був в рознесенку. Цей засранець, ви тільки гляньте. Дав свої плоди. Раз, два, три, чотири, п'ять, шесть. Шесть штучок, шесть інжиринок.
На цих нема нічого. Отакі пироги. Ладно, розвів болтологію на три минути. Радий був бачитись. Для вас є робота подивитись рибалочку, пройти по ссилочках в описі. Не забувати про мене. Якщо що, я в учебці буду відписувати, як завжди, в коментах. Понеслась. Всім добрий ранок. Оп, монстр краб, слива, криль полуниця. Звісно ж, буде криль полуниця. Так, що то мокре пішло, видно, пробіття. Оп, ліквідіка не жаліємо, останні рибалки. Візьмемо ще спецій добавимо. Масличко взагалі-то для флета. Флет теж буде. <laughs> Флет не проти. Закваска готова. Залишилось додати зернових і прикормочки. Секундочку. Оп. А прикормочок ми будемо не жаліть. Тигровий горіх і линь, карась творог. Звісно ж, буде тигровий горіх. Це вирішено уже самим коропом. Ми в Матвіївці, до речі. Так, що це щолкнуло? Секундочку. Звук не пропав, сподіваюсь, ні. З адміралом Перегаром виїхали. Так сказати, проводи в армію продовжаються. В ёмкость залью покрупніше. І надо би добавити зернових. Це важно. Секундочку. Насипем коноплі. Ух, хвате. І кукурузи. <laughs> Гулять так гулять. Кукурузи нема. Охрана отмена. Але є тигровий горіх. Добавим крупної фракції. Нормально. Спішим, бо трошки запіздали, проспали. Хтось рішив поспати після перегара, ну то таке. Ой, тигровий горіх. Не економимо, як я казав, воно вже, можливо, ніколи не знадобиться. З цією війною, з цією армією все як в останній раз пускаємо в розход. І самі підемо.
Але то буде зовсім інша історія. Оп, прикормка вийшла нажориста. Хай набуха на, на повітрі. Оп. А ми будемо готувати снасті. Надо було б це все приготувати вчора. Але щось я був такий ледачий, залишив на сьогодні. Десятий номер, крильовий. Розпаковую спінінги і вперед. Ну от і все. Закинуто, заряжено. І в ожиданні кльова, як то кажуть. Можу даже вас подалі відставити, але далі буде мені незручно. І найголовніше, звісно ж, хтось забув зібрати підсаку. Всього чотири дрина, бо ще чотири віддав адміралу. Можливо, щас достанем ще пару дринів в запасі і закинемо. Теж варіант хороший. А далі буде видно. Давненько ми з адміралом тут не рибалили. Взагалі з адміралом не рибалили. М- майже рік, мабуть. Хоча восени і влітку в тому році. Ми влітку в тому році тут були. І потім ще в Кривому Розі з ним декілька разів рибалили, було діло. Може, колись іще і порибалимо. Діло то житейське. Як ви кажете, не треба розстраюватися. Як наче це ви їдете, а не я. <laughs> Побачимо. Новості вообще офігенні. Народ, чотири мільйона чоловік обновили дані, більше этих самих призовників не надо, нам всіх вистачає, офігеть. Ви нормальні? То есть ті, хто законослухняний, як я, і не тільки виконав закон, оновив дані, вдруг став годний, хоча завжди був по, по трьом статтям негодний, третю вообще убрали, не докажеш. <laughs> Клас. Вона є, но її якби і нету. Ми її не бачимо. Ми її бачимо, але написати не можемо. У тебе так і так дві є, що ти хочеш, коротше. Іди отсюда. Ой, бардак повніший. Я б вам ще раз сказав, як бабушка кардіолог серце провіряла, але за це можуть і посадити. <laughs> Ні, не бабушку, хоча на неї вроді кажуть, там десять проваджень вже є. Народ жалується, пише жалоби. Такі пироги. Добре, не розводю болтологію, розводю рибу на клюваку і посидю в телефоні, поотвічаю на ваші коменти. Ви дивитесь це відео, значить, я вже давно в учебці. Такі пироги. Ви дивитесь рекламу, з якої ми на броніки собираємо, бо п'ятнадцятикілограмовий бронік з Афганістана нам якби не дуже. Хоча б вісім-десять кіл. Хоча ми і в ньому загнемося. Спина не видерже.
Але це зовсім інша історія. Надо буде і дрон, і дофіга всього. Можливо, карту я в описі розмістив. Але це не точно. Мені соромно просто щось просити і з вас гроші брати, ви в курсі. Життя воно таке. Ну що, не клює, і як з цим боротися? Сусід уже тяне третього. Ой, батя спить на сонці, а я рішив, будем перекидатися. Діло то житейське. Вроді сиділо, а папка мовчить і не бачить, що риба є. Папка! Надо кричать адмірал. Ох, ніфіга собі.
Чуть не заснув.
Та, конечно. Що ж ти без підсаки прибіг?
А де ти тут, тут витягуєш?
Ні, за річкою. Амур. Опусти підсаку в воду і готовся черпать. Надо було зачерпнуть. Щас я підведу. Последній шанс. Хватай його. Ех. Пізно. Щас, папка, та... Ну. Все, есть. Тихо, акуратно.
О, блін, чуть не потяг.
Тихо. Чуть телефон не втопив, да.
Ну.
Да, есть риба. Попап крильовий, інтеркрильовий. Оп. Да, такий кіла два з половиною, і молоки течуть, не реститься. Оп. От таке на рибина ловиться. Де ми, кстати? В Матвіївці. <laughs> Непоганий амурчик. Біленький. Отпустимо його акуратно. Ну чи около того. Оп. <laughs> І побіг. Порядок. Такс. Що у нас со снастю? Дивлюсь, дип-дип, дип-дип, поки включив камеру, поки включив мікрофон. Крильовий попап. Попав. Попап. Так, розпутуємо снасть, бо тут все закрутилося. Опа, витираємо миємо руки. А йо-моє, все на голову.
Так, що тут у нас було? Нічого хорошого, ага. Бардак повніший. Не ожидав уже рибу зловити, як обично. Часа три отсиділи без покльовки, та вже все достало. <laughs> І тут починається кльов риби. І тут така фігня постійно происходит. Ну от і все. Перезакинулись. один ноль. Уделали адмірала перегара. Хоча він може за п'ять минут наверстать, діло то житейське. Рибалка. Вона така вообще ні разу не спортивна. Все рішає случай, удача. І не тільки, мільйон факторів. Можна все зробити правильно і ніфіга не поймати. От так от. Підождем ще рибку. І тишина, і тишина. Того, як то кажуть, наверно, будем шабашить. Пару відосиків вам отсняли. І на тому, як то кажуть, дякуємо. Бо і того, на жаль, уже не буде. Отак і живемо. Що ж, оп! Крильовий попапчик зробив свою справу, полуничного ми вичерпали. Можливо, за ці дні є декілька днів, і замість того, щоб збирати речі і морально готуватись, дехто буде вам <laughs> відео знову готувати про запас, загружати в інтернет на місяць вперед. Щоб потім на, от, на той нещасний доход щось собі купити в останню путь. Останню дорогу. Але то буде зовсім інша остання дорога. А поки що проходьте по ссилочках в описі, линь карась вас чекає, як і бомбящі коменти. Там знайдете і ліквідік. О, масличко. І те, з чого все починалося, як талісман храним крилєву мукичку. В описі під відео. Дякуємо Інтеркрилю, що всі ці роки нас підтримував. До останніх роликів. Можливо, ще колись, не хочеться казати, дасть Бог, <laughs> бо я не віруючий, попрацюємо. Але це буде зовсім інша історія. Я б сказав, до зустрічі на воді. Але ж ми в Херсоні, і я забуваю, що можу додати вам хороняку, тому погнали додому. Це такий тут відпочиває і вус не дує після бомбьошки. Ага. Хто це такий? Хто це такий? Охотник на фазана. <laughs> Похудав, то став гулять. Раніше жирний був. <laughs> І вообще пофіг було ваші всі ці пір'їнки. Да, да, ач, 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 покусає, покусає, лапи, лапи, вибісить, вибісить. <laughs> Отак, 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 отак. Шкодунець такий. Да, шкодунець. Все, пір'їнка в отпуску. Іди тебе, це тобі донат від підписників. Підписники нам донатять на бронік. Ми Рижику і Мурчику донатимо на шерсть. <laughs> Бомбьошка така була, що в коридорі лежав, аж даже Мурчик в хату забіг, шарящий, за двома стінами заховався, да? Осколки по двору по криші летіли, щось нас сильно обстріляли. Село конкретно. Вроді ранених пишуть в телеграмі. Двоє дітей, троє взрослых. Трындец повніший. Да, але нам своє робити. Та хорош вилизуватися. Надо ошейник надіть от блох. Менше буде чесаться. Чесотка ти наша. Що ж, поїхали на рибалочку. Чи ми вже з рибалочки? А ми, а ми вже отрибачили, да? Ми вже потягали коропчика, амурчика з адміралом Перегаром. А так от, підписники вже нам подонатили, тому ми донат, задонатили на послідок, так сказати, Мурчика і додому. Ще до адмірала треба з'їздити, кухню розхерачило повністю. То вже зовсім інша історія.